Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про оскарження рішень податкових органів, про застосування штрафних санкцій після проведення перевірки та про те, чи можна донести якісь документи в суд, якщо ви їх не пред'являли під час перевірки. Отже, ситуація наступна. Під час планової податкової перевірки клієнт, платник податку, не надав певні документи і після отримання акту про перевірку, висновку, так само не додав документи, не долучив їх до документів, якби не оскаржив рішення податкової інспекції. Але в суд платник податку надає документи, які нібито повністю підтверджують вказані операції і визначення, наприклад, об'єкту оподаткування. А Верховний суд України дійшов висновку, що якщо документи не були надані під час перевірки або не були долучені у процедурі, якщо вже був, наприклад, попередній акт перевірки і ви могли додати ці документи протягом певного дуже короткого періоду, то це свідчить про відсутність таких первинних документів. Ви повинні мати на увазі, що підставою для формування фінансової звітності, податкової звітності є господарські операції, що підтверджені документами. І сценарій, що операції відображені правильно, але документи зараз ми надати не можемо, але потім ці документи випливають в суді, це програшна позиція, майте це на увазі. Ви не можете вже доробити, дописати, додати документи. Всі справи треба робити своєчасно. І до перевірки треба готуватися і перевіряти, чи є у вас всі підтверджуючі документи, щоб мати, не просто мати спокійну якусь таку, знаєте, спати спокійно, як кажуть. Вам потрібно розуміти, що вам не доведеться дописувати, доробляти чи а, якимось чином потім відстоювати позицію без первинних документів. Про це йдеться у статті сорок четвертій Податкового кодексу України. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки. На все добре, до побачення.